Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. На Прикарпатті мати Героя України, льотчика-винищувача Степана Тарабалки, взялася облаштовувати оздоровчий центр для тих, хто пройшов пекло фронту та їхніх рідних. Як ідеться в сюжеті Т С Н, на цю справу Наталя віддала гроші, які отримала як компенсацію після загибелі сина. Вона згуртувала біля себе небайдужих людей. Її син Степан Тарабалка звання Героя України отримав посмертно. Він загинув тринадцятого березня у бою з рашистами у районі Житомира. Оговтатися від втрати мати досі не може. Вона вірить, що її син повернеться живим, адже поховала його у закритій труні. Робота над оздоровчим центром стала для матері загиблого бійця порятунком. Довкола себе вона зібрала друзів, знайомих, мешканців села. Вони разом прибирають, ремонтують та фарбують будівлю. Нині волонтери облаштовують лише перший поверх. Тут працюватиме масажист. Будуть тут і тренажери для фізичної реабілітації поранених. Лікарі готові працювати безкоштовно. Головне, тут надаватимуть психологічну допомогу тим, хто пройшов пекло війни або втратив рідних. Це будуть не сеанси у кабінетах, а посиденьки за чаєм з психологом. Є кімнати для арт-терапії. Що ж, він був не один із перших, а першим, хто йшов у бій, розповідають побратими про Героя України, льотчика-винищувача Степана Тарабалку, пише Анастасія Олехнович, кореспондент Армія Інформ. На його рахунку чимало бойових вильотів. У свої двадцять дев'ять майор рішуче винищував російських окупантів, що бомбардували мирні українські міста. Атакуючи ворога в повітрі, він зберігав життя людей на землі. На своєму Міг двадцять дев'ять наближав перемогу над орками як міг. тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року офіцер вступив у нерівний повітряний бій із силами противника, що переважали. Він не дав окупантам завдати удару по українському місту, чим врятував цілі житлові квартали під авіаційні атаки. Від авіаційної атаки у небі над Житомиром героїчний льотчик загинув, що стало справжнім потрясінням і для рідних, і для колег. Степан Тарабалка народився вже у незалежній Україні, в родині, де ніхто жодного стосунку до армії не мав. Коли єдиний син ще підлітком впевнено заявив про бажання стати військовим льотчиком, батьки були переконані, що це просто юнацький максималізм, хоча і розуміли, що проживання поряд із військовим аеродромом зіграло свою роль. Він самостійно вступив до Прикарпатського військово-спортивного ліцею, а потім до Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. Гриз граніт авіаційної науки настільки завзято, що ні у кого не викликало сумнівів, стане асом. Саме за такими хлопцями майбутнє авіації, впевнено заявив командир підрозділу, коли лейтенант прийшов на службу. В країні якраз розпочалась війна, тож про спокійну службу мова не йшло. Саме тоді молодий офіцер зрозумів, наскільки відповідально і потрібно професію обрав. Степан приїхав із дружиною Оленою, з якою вони познайомилися ще у Харкові, та маленьким синочком Ярославом. Ділиться побратим. Це справді офіцер нового формату. Сучасний, креативний, активний. Він постійно цікавився авіацією, щось читав, вивчав, професійно зростав. Про хороших офіцерів часто кажуть, що здобув авторитет усього за кілька років. Так от, Степан здобув його за лічені дні. Коли командир казав, що за такими, як Степан, майбутнє, він не перебільшував ні на йоту. Звання за званням, посада за посадою, участь у навчаннях, Зміни, покращення навичок пілотування, бойові ротації. Здавалося б, лише вісім років тому отримав офіцерське звання, а вже такий колосальний досвід. На Степана давно рівнялись підлеглі та побратими, та й командир завжди був впевнений у тому, що в льотчика все під контролем. Для мене Степан був не просто людиною із неймовірними навичками та досвідом, не просто патріотом, а справжнім другом, розповідає льотчик, товариш загиблого героя. Ми разом виконували поставлені завдання, разом літали, ділились побутовими переживаннями, обговорювали війну та перемогу. Степан так любив свою сім'ю. Пам'ятає, як двадцять четвертого лютого він ділився, що хвилюється за дружину, сина, хоче проводити із ними більше часу. Вона зі сходу, він із заходу, такі різні, але так кохали один одного. На жаль, гинуть дійсно найкращі. Не лише найкращі фахівці, а й найкращі друзі. Товариші по службі підтримують батьків та дружину з сином як можуть, та зізнаються, триматись рідним вкрай непросто, надто важка втрата. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.